Намагалися вивезти з України прицільні комплекси до бойових літаків. Схему нелегальної торгівлі авіаобладнанням викрила Служба безпеки України. Ділків затримали. Серед них і кропивничанин, який планував налагодити міжнародний канал переправлення за кордон товарів військового призначення. На почин фігурант намагався продати до країн ЄС, комплектуючі до оптико-електронної системи наведення винищувачів МіГ-29. Посилку спробував відправити через популярний сервіс поштового зв'язку, вказавши недостовірні дані у митній декларації. На цій операції ділка і взяла Служба безпеки.
З метою встановлення джерела надходження товарів подвійного призначення співробітники СБУ провели у зловмисника обшуки, під час яких виявили та вилучили телефон, комп'ютер та квитанції про відправку товарів з Нової пошти. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 333 Кримінального кодексу України. Йому загрожує або позбавлення волі терміном на 3 роки, або штрафні санкції.
Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони закінчив розгляд законопроєкту про мобілізацію. Зокрема, з нього виключили розділ про демобілізацію військових, а також внесли ще 4 тисячі поправок. Сьогодні, 10 квітня, документ подали на розгляд у другому читанні до парламенту. Як до документу в нинішній редакції ставляться кропивничани? Давайте поцікавимося.
Дуже несправедливо те, що не демобілізують тих чоловіків, які вже прослужили. У мене племінник вже 2 роки з лишнім, він з березня місяця 22-го року служить. І от ну це ж дуже важко. Хай вирішують, на це є люди спеціальні, які сидять у Верховній Раді.
Я вважаю, що в більшості випадків закон правильний. Кожна молода людина, кожен чоловік повинен йти на війну, захищати. Вони ж прийдуть сюди, якщо ми не будемо захищати. Я так вважаю.
А взагалі, ну, якщо держава вирішує такі важливі питання, то їм видніше.
Якби вони нормально ж мобілізували, то не було б цих ухилянтів. Ну, то я вважаю, що вони не мають права і на карточки, ну, накладати. При чому тут? Я вважаю, що треба хлопців міняти, які там уже давно. У мене чоловік уже 2 роки. Ну, я ж теж хочу, щоб мій чоловік був вдома, а не хто знає, де дитину бачить раз в півроку. Це теж не є нормою. Чогось вони хотіли вести скільки? 36 місяців чи скільки, чи 24, щоб поміняти. Так чогось вони не прийняли цього нічого. Тільки приймають те, що їм треба.
Я рада за то, что разрешили студентам, которые учатся за границею, щоб вони мали можливості перетихнути границю. Це мені подобається, тому що у мене внуки Вчаться. Я вважаю, що всі должны, всі значить всі, навіть і робітники цирку. Це моя позиція громадянська. Всі так всі. Он актори пішли воювати, пішли. Так і вони повинні, вони ж теж актори.
Цей закон недоработаний, над ним ще треба довго працювати, норми допрацювати, що таки дійсно хлопці вже заморилися і треба їм відпочити любого возраста. Тобто вони відміною цього демобілізації вони повністю відбили бажання у хлопців далі воювати. І треба, я навіть не знаю, по яким критеріям, передивитися цих, що мають бронь. Отак.
Вимагав 120 тисяч гривень за сприяння у закритті кримінального провадження. На Кіровоградщині взяли поліцейського на хабарі. Він вимагав гроші з фігуранта справи щодо крадіжки зрошувальних систем на полях у фермерів. Обіцяв не давати хід справі, в разі несплати погрожував чоловікові реальним терміном позбавлення волі. На гарячому під час одержання грошей посадовця затримало Державне бюро розслідувань. Наразі йому повідомили підозру у хабарництві. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі, повідомили в ДБР.
Хлопці, заїдьте, будь ласка, на Жадова, недобудова, хтось намагається спригнути.
Про ймовірний намір юнака вчинити самогубство повідомив небайдужий. Місце події – одна із недобудов у Кропивницькому. Туди поспішили поліцейські роти тактико-оперативного реагування. Біля споруди ТОРівці зустріли знайомих підлітка. Ті були налякані. Із хлопцем спілкувався патрульний Сергій Кудряшов. Йому вдалося забрати юнака з даху та передати його медикам.
Так треба. Як так треба? Ну, так треба. Життя робите. Життя найдорожче. Найдорожче, що тобі дала природа. Його треба берегти. Сідай.
2 мільярди 279 мільйонів гривень акумулювали податків та зборів місцеві бюджети Кіровоградщини протягом першого кварталу цього року. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Додали, в порівнянні з минулим роком доходи зменшилися на 6%. Причина – відтік військового ПДФО у державну казну. Зате за деякими іншими статтями маємо надвиконання. В цілому в розрізі річного виконання все згідно плану.
Ми маємо приріст доходів загального фонду, і цей приріст склав 17,3%. Якщо говорити про суму, це більше ніж 314 мільйонів гривень, більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Майже В усіх бюджетах заплановані доходи загального фонду перевиконані. За підсумками першого кварталу поточного року доходи загального фонду місцевих бюджетів у цілому по області виконано на 23%. Практично в тому плановому режимі сьогодні надходять доходи, які ми і передбачали саме при формуванні наших місцевих бюджетів.
"Інший ракурс" – так називається виставка, яка об'єднала творчі потужності театралів, художників та музейників. В експозиції портрети артистів, написані місцевими митцями. Це спільний проєкт музею мистецтв та театру, який стартував у травні минулого року і попередньо мав два етапи. На полотнах актори у своїх сценічних амплуа з репертуару театру. Презентували полотна в театрі Корифеїв, де вони й залишаться після виставки. Відтак завжди будуть доступні для перегляду відвідувачам театру.
Первоначальна назва це була «Вражаючі образи», де наші місцеві художники, художники Степової Лади зображували акторів з відомих нам уже п'єс. Увазі відвідувача представлено 23 роботи, де представлено 20 різних образів, 20 акторів. Писало це 15 художників. Чому різниця 20 акторів, 23 картини? Тому що писали декілька художників один образ, тому і більше у нас вийшло так робіт.